Сьогодні ми з вами намагаємося знову знайти ті наліпки, яких не достає. Значить, Повоки, Миколай, Янгол та Коляда. Ось, коляда. Значить, 4 наліпки не вистачає. Книги цієї вже немає на поличках. Отакі сашети з наліпками також прибрали. От, треба буде поспитати, як, чи є, чи нема. От, і перша спроба. Не буду тягнути, перша спроба, хочеш скоріше. Так, що там є? О, гайда гамати. Ні, це щодо 12 страв на Різдвяний піст. Вже повтор. Так, друга. Спроба друга. Що маємо? Так само колядки. Ця вже також є. Так, третя спроба. Листівка. Тренуємося до привітань. Повтор. Четверта спроба. Вже так багато повторів, друзі. Ціла купа повторів і... Так, четверта. Ну ж бо. Адвент. Так, повтор. П'ята спроба. Знову буде те саме. Ай-яй-яй. Так, повтор, повтор. Добре, друзі, цього разу не пощастило. Побачимо, чи зможу я знайти ще такі наліпки. Як не буде, то вже будемо, значить, вести, як це, підкаст без наліпок. Просто розповім вам про традиції, що і до чого, як відбувається в Україні, як ці традиції переплітаються із західним світом, що, звісно, культурні запозичення і взаємне таке навчання відбувалося в усі боки. Тобто, з ким спілкуємося, від того і навчаємося, це ж звичайна практика <laughs> в усіх народів. Добре, друзі, сподіваємося, далі вийде. Всім дякую за увагу, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!